Стучит, в доме погас утешение свет, кто-то стучит, стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Совесть томит обличение глаз, кто-то стучит, кто-то стучит, зов не смолкает в душе ни на час, кто-то стучит, стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Стук все сильнее звучит за стеной, кто-то стучит, кто-то стучит, грешник, покайся и сердце открой, кто-то стучит, стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит.
Вже так, залишаючись на ногах, зачитаю декілька записок. Дуже прошу молити за те, щоб Господь допоміг пройти важкий період нашого життя, щоб дав силу витримати невиліковну хворобу нашої дитини Кіри, щоб через ці важкі обставини ми наблизились до Бога, побачили Його славу, виросли духовно. За спасіння душі мого чоловіка Юри, мами Галини і Раїси, тата Колі. Хай Господь благословить вас і віддасть за ваші молитви. Сестра Таня просить. Прошу церкву молитися, щоб Бог зруйнував діла диявола в житті моїх дітей і внуків і духовне і фізичне здоров'я наших сімей, сестра Люда. Молю Господа, щоб Сашенька всім серцем полюбила Бога, надалі пізнавала свого Творця і не угашала Святого Духа. Мама Валя просить. Прошу молитися за спасіння алкозалежного Дмитра, спасіння Андрія, його сім'ї, за укріплення у вірі Василя, за спасіння Євгенії, Леоніда, Володимира, за спасіння алкозалежного Віталія та його сім'ї, сестра Лена.
У нас є і свої нужди у кожного, і Господь знає, ми за них молимось. Ці всі записки, вони передаються на молитовне служіння кожний день. По запискам є молитви, і ви також приходьте з 7 по 9 годину ранку, кожний день в церкві проходять молитви. Зараз ми молимось. Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою руку, Твоє ведення, Твоє благословіння. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, за це служіння, за те, що говорив до нас, навчав нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що прийняв сім'ю дітей своїх, ще одну душу. Ми дякуємо Тобі, Спасителю, за Твоє ведення. У нас є прохання, в нас є бажання, в нас є потреби, Господи, і ми їх приносимо перед лице Твоє. Ти чув ці записки, Ти знаєш кожного з нас, наші обставини, і ми просимо Твоєї допомоги, Твоєї присутності, Твоєї відповіді. Нехай слава і хвала явиться в наше життя, і Твоя слава. І Ти, Дух Святий, працюй, продовжуй працю в наших сім'ях з нашими невіруючими друзями, близькими, рідними. Ми віримо, Господь, що Ти не полишиш нас і наші сім'ї. Благослови наш розхід сьогоднішній день, де ми будемо, на всякому місці. Нехай лине слава Тобі, єдиному нашому Господу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Наше зібрання закінчене. Вітайте один одного.